Добрий день, здобувачі освіти на каналі МурZOOnЧИК. Сьогодні ми з вами розглянемо наступний спосіб знаходження оберненої матриці. Ми будемо знаходити методом Гауса, або ще, як його називають, метод елементарних перетворень. Метод Гауса є найбільш універсальним і найбільш використовуваним при рішенні систем лінійних алгебраїчних рівнянь. <clears throat> Суть метода полягає в тому, щоб шляхом елементарних перетворень вихідну матрицю перетворити на одиничну. Адже ви знаєте, що якщо матрицю А помножити на матрицю, обернену до неї, то ми получимо одиничну матрицю, яка позначається символом М. Приклад ми будемо <clears throat> розглядати той ж самий, що й в минулому відео, коли ми розв'язували, знаходили обернену матрицю способом мінорів і алгебраїчних доповнень. І так, нам потрібно, раз у добутку матриця на обернену дає одиничну, тому ми нашу вихідну матрицю А будемо ділити на одиничну. Цей значок тільда означає еквівалентний. І так, у правій частині нашої матриці я випишу одиничну матрицю, яка також третього порядку. Так. Які ж елементарні перетворення можна виконувати з даною матрицею? Ми можемо множити весь рядок на деяке число, відмінне від нуля. Можемо додавати один рядок до іншого. Можемо вилучати цілий рядок з матриці або міняти рядки місцями. І так, почнемо. Значить, наше завдання, щоб отут у лівій частинці получилася отака сама матриця, як зараз у правій частинці. Ну, подивіться, ми можемо перший рядок домножити на мінус 2 і додати його до третього рядка.
Записуємо, що у нас получиться. Перві два рядка повністю ми переписуємо без зміни. 1, 2, мінус 1, 0, мінус 1, 1. Відповідно, ці рядки. <clears throat> Що тут у нас? Мінус 2 на 1, мінус 2. Та додати 2 буде 0. Мінус 2 на 2, мінус 4. Додати 0 буде мінус 4. Мінус 2 на мінус 1 буде 2. І додати мінус 1 буде 1. Все аналогічне виконуємо тут. Мінус 2 на 1, мінус 2 і додати 0 буде мінус 2. Мінус 2 на 0, 0 і додати 0, 0. І мінус 2 на 0 і додати 1 буде 1. Тепер ми працюємо із наступною утвореною розширеною матрицею, адже матриця А поділено на N називається розширеною. І так, <clears throat> ми одночасно можемо проводити маніпуляції із деякими рядками. Значить, цей рядочок, оцей рядочок, ми домножимо на мінус одиницю і додамо до другого рядка. Для чого? Щоб отут у нас став нулик. Так, домножаю на мінус одиничку і додаю сюди. А оцей же ж знову рядок ми просто, ні на що не домножавши, додамо до першого рядка, щоб тут теж в нас нолик получився. Я просто пусту стрілочку малюю, яка показує, що ми цей рядок додамо до цього. І так, я зараз переходжу на новий рядочок. Будемо поетапно діяти. Спершу перетворення з першим рядком виконаємо. 0 додати 1, пишу 1. Мінус 4 додати 2 буде мінус 2. Ой, вибачаюсь. 1 додати мінус 1, замечательно, нолик. Так, тут так само мінус 2 додати 1, пишу мінус 1 в цьому рядочку. 0 плюс 0, ну, понятно, 0. І 1 додати 0 буде 1.
Другий рядочок, як я вже зазначила, щоб і в нас тут теж 0 став, ми домножаємо на мінус 1. Ну, понятно, тут буде нулик. Що тут у нас буде? Мінус 4 на мінус 1 помножить буде 4, додати мінус 1 буде 3. Мінус 1 на 1 мінус 1 і додати 1 наш бажаний нулик. З цією частиною так само. Мінус 2 на мінус 1 2 та плюс 0 2. Тут 0 додати 1 буде 1. І мінус 1 помножити на мінус 1 буде мінус 1 і додати 0 буде мінус 1. Нижній рядочок ми ніяких перетворень з ним не робили, і тому ми переписуємо все так, як там зараз є. Тепер будемо думати над наступним. Дивіться, в нас уже в бажаних місцях, де нам потрібно, вже утворюються нулі. Значить, це свідчить про те, що ми двигаємося туди, куди нам потрібно. Зверніть увагу, що отут ми зараз можемо зробити мінус одиничку, додавши другий рядочок до третього. Адже одиниця краще, ніж число, наприклад, 4. Давайте запишемо, що вийде. Перші два рядка я поки що без змін переписую. Значок подібності записуємо. А тут обраховуємо. Ну, буде 0. 3 додати мінус 4 буде мінус 1. 0 додати 1 буде 1. 2 додати мінус 2 буде 0. 1 додати 0 буде 1. І мінус 1 додати 1 буде 0. Так, дивимося далі. Що тут ми з вами можемо зробити? А ми можемо нижній рядочок домножити на мінус 2 і додати до верхнього рядочку, для того, щоб отут у нас нолик получився. І так домножаємо на мінус 2 і додаємо до першого рядка. Ми будемо з вами перетворювати зараз перший рядочок.
Переносимо все. І так, мінус 2 на 0 – 0, додати 1 – 1. Мінус 2 на мінус 1 – 2 і додати мінус 2 – нулик у нас получився. Мінус 2 на 1 – мінус 2 і додати 0 – мінус 2. Мінус 2 на 0 – 0 і додати мінус 1 – мінус 1. Мінус 2 на 1 – мінус 2 і додати 0 – мінус 2. Мінус 2 на 0 буде 0 і додати 1 залишається 1. Але зверніть увагу, щоб не писати лишніх перетворень, давайте домножимо другий рядочок. Оцей рядок домножимо просто на 3. Тобто другий рядок ми поки що без змін, а цей рядок просто помножимо на 3. І так, другий рядочок без змін переписуємо 0, 3, 0, 2, 1, мінус 1. А цей рядочок домножаємо на 3. 0 мінус 3, 3, 0, 3, 0. І так, дивимося далі, що у нас получається. У нас уже потихеньку вимальовується наша одинична матриця. Ви розумієте, щоб по діагоналі були одинички, а тут же ж кругом, щоб були нулики. Так, тепер ми цей рядочок додамо до цього просто і перетворимо третій рядок. І, до речі, ні, поки що, ага, так, ну, давайте так сперва. Лучше все поетапно робити, щоб не запутатись в трьох соснах. Перві два ряда я переписую. Мінус 1, мінус 2, 1. Перві два ряда я переписую. 0, 3, 0, 2, 1, мінус 1. А цей рядок я перетворюю, додавши верхній рядок другий до третього 0 буде. 3 додати мінус 3 – 0, 0 додати 3 – 3, 2 додати ось 2 додати 0 – 2, 1 додати 3 – 4 і мінус 1 додати 0 – мінус 1. От що в нас вийшло. Зверніть увагу, що ми все ближче і ближче наближаємося до бажаного нам результату. Тепер ми можемо цей нижній рядочок додати третій до першого рядка додати. Запишемо те, що в нас утворилося. Так. І так, 0 додати 1 – 1. 0 додати 0 – 0. Я третій перший додаю. 3 додати мінус 2 буде 1. 2 додати мінус 1 буде плюс 1. 4 додати мінус 2 буде 2. Мінус 1 додати 1 буде 0. Так. Наступні два рядочка ми переписуємо з вами без змін. 0, 3, 0, 0, 0, 3, 2, 1, мінус 1, 2, 4, мінус 1. Так, і нам залишилось, дивіться, все красиво дуже, но тільки нам оця одиничка заважає. Правильно? А що ми можемо зробити? Ми можемо, по-перше, цей рядочок помножити на 3. Давайте його перемножимо. Ну, щоб не переписувати все заново, я зразу виправлю числа, які получаться. Отут 3 буде, тут буде 3, тут теж 3 буде, тут буде 3 на 2 – 6, а тут буде 0. І тепер ми нижній рядочок домножимо на мінус одиничку і додамо до першого рядка. І так, записуємо перетворення. 0 на мінус 1 – 0, додати 3 – 3 буде. Тут в другому 0 залишається. Мінус 1 на 3 буде мінус 1 і додати 3 буде 0. Нарешті ми отримали те, що нам потрібно було. Ну і відповідно з цим мінус 1 на 2 мінус 2, додати 3 буде 1. Тут мінус 4 буде, якщо помножити, додати 6 буде 2. І мінус 1 на мінус 1 – 1, додати 0 буде 1. Всі остальні цифри я переписую без змін.
Цей спосіб, він дуже йомкий, тому що не одразу можна побачити всі ці перетворення. І що у нас виходить? У нас получилась одинична матриця, ну не зовсім одинична. Тут замість одиниць по діагоналі троєчки. А ми можемо не тільки множити, домножати рядки на деякий скаляр, але можемо так само і ділити. Поділимо кожен рядочок на число 3. Кожен рядочок. І зараз красиво, крупно запишемо, що у нас вийшло. Ну, зрозуміло, що тут у нас вже одинична матриця получається. А тут у нас будуть дроби, тому що 1 поділити на 3 це буде 1 третя. Дивіться, 2 третіх, 1 третя. Другий рядочок пішов 2 третіх, 1 третя, мінус 1 третя. Третій рядочок 2 третіх, 4 третіх. Я говорила, можна так і залишати. І 1, мінус 1 третя. Подивіться, будь ласка, на обернену матрицю, яка у нас получилася. А тепер подивіться на обернену матрицю, отриману методом алгебраїчних доповнень. Ось вона. Зараз давайте порівняємо. Я спеціально залишила цей листочок, щоб ви порівняли. Ось, подивіться на цю матрицю і на цю. І зробимо висновок, що знайти обернену матрицю можна будь-яким з двох способів, який для вас зручніше. Звичайно, метод Гауса він універсальний, ну, як на мене, простіший метод алгебраїчних перетворень. В наступному відео я вам покажу, ще є третій метод, але він то для мене самий простіший, ну, якщо ви вмієте розв'язувати систему з трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими, то він і вам найдужче сподобається. Дякую за увагу. Ставимо лайк. Всім до побачення!